Всім доброго дня. Ну, Passatів багато не буває. Це в нас конкретно B вісім Passat дві тисячі двадцять першого року. Вже як можете побачити по значку останній рестайлінг. Ну і відразу видно камери триста шістдесят, оптика I Q L E D, яка вміє вирізати, сімнадцять легкосплавні диски, гума Pirelli, десятий тиждень, двадцять третій рік, залишок більше вісімдесяти відсотків. Так, це в нас комплектація Elegance. Ми маємо комбінований салон шкіра Алькантара, автопаркування, камери триста шістдесят, два у нас ключики. Машина приїхала з Німеччини, купили в Німеччині на німецькому лізинговому аукціоні. двісті десять тисяч кілометрів пробігу, Digital Cockpit, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, вже нового зразка клімат-контроль, максимальна навігація Discover Pro. Подивіться просто на стан. Стан сидіння, стан стелі, атермальне лобове скло з підігрівом. Також у нас контурні підсвітки по салону. Абсолютно повний пакет асистентів по автомобілю. Сліпі зони в зеркалах. Перед продажею, до речі, в Німеччині було замінене це скло. Вартість його півтори тисячі євро на офіціалі поміняти. Замінити. Безключовий доступ у нас на всі двері. Електронна педаль на багажник. Також уже три-, третя зона клімату у нас іде сенсорна нового покоління. Ось стан. Диски, до речі, ніде не побиті, без пошкоджень. Все в зазорах, без жодної фарбованої деталі. Ось бачите, дві кнопочки. Одна із них авто, це означає, що в нас є електронна педаль. Також ремкомплект, до речі, все на своєму місці лежить. Також присутній електрофаркоп. Закриваємо. Ось можете бачити стан самої ляди, ніхто тут нічого не тягав. Зараз запустимо його. Подивимося відразу під капотку. Запустимо і подивимося. Опа! Так, запускаємо цього красення. Зчитування дорожніх знаків. Абсолютно всі асистенти прис-, присутні. Так. Де наші асистенти? Допоміжні асистенти водію. Сліпі зони, дістронік, утримання смуг, асистент причепа, оскільки в нас є електрофаркоп. А Ц Ц, фронтальний, лейт, сайт, дорожні знаки, томи. Новий асистент від Volkswagen. Так, підкапотка. сто десять кіловат. сто десять кіловат, сто вісімдесят дев'ять триста, сьомий місяць двадцять четвертого року. Також прикріплю звіт по CarVertical. Він-код. Жоден болтик не кручений. Все в оригіналі абсолютному.